Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас рада бачити на своєму каналі. Будь ласка, підписуйтеся, залишайте разом, передивляйтеся старі відео. Сподіваюся, нам буде разом цікаво, якщо ви так само любите парфумерію і любите ділитися своїми враженнями, як я. Сьогодні я хочу вам розповісти про пікантний, освіжаючий і небанальний імбир. Імбир – нота не популярна в парфумерії, не знаю, чому її рідко обігрують парфумери, чи то з нею важко працювати, чи ще є якісь причини на те. Але факт є фактом, що щоб пошукати імбир, треба постаратися. І я знайшла вам три просто шикарні парфуми з імбирем. Це мій улюбленець вже дуже багато років від Etat Libre d'Orange Eau de Protection. Вода оберіг, вода захисту. Стара назва Rossy de Palma. Чому Rossy de Palma? У мене ще старенький, я купляла на початку свого захоплення, десь на другому-третьому році захоплення з драконом. Мені дуже-дуже подобається саме ця версія з драконом. Ну, я думаю, що аромат не змінили. Так от, чому Rossy de Palma? Бо Rossy de Palma – це жінка, це актриса іспанського походження, але вона грає в французькому кіно. І саме їй був присвячений цей парфум. Якщо подивитися на цю жінку, то розумієш, чому саме цей парфум присвятили їй. Жінка епатажної зовнішності, вона родом з Пальми де Майорка, це її сценічне ім'я Росі, Rossy de Palma, Росі з Майорки, з Пальми. І е, звати її Роуз Елена, і ще там декілька імен, як, в принципі, у іспанців, португальців дуже багато імен. Про неї говорять, що вона а, зійшла з полотен Пікассо. І дійсно, подивившися на її зовнішність, ти розумієш, що таких людей зустрінеш небагато, що а, жінка а, незвичайної зовнішності, це вона притягує до себе. У мене було таке упередження, що актриса має бути гарною, от красивою. Але передусім актриса, актор, вони повинні бути харизматичними. І от у Росі ця харизма просто зашкалює, перекриває все, і її зовнішність – це дійсно родзинка. Я дивилась декілька фільмів і комедії з нею, грає вона бездоганно, і дійсно без неї б фільм був би вже не, не той. Повертаючись до парфуму.
Іспанське коріння Rossy і а, троянда як основний образ Eau de protection від Etat Libre d'Orange. Так, парфум, перш за все, задуманий про троянду, але, чесно кажучи, він мені про імбир. Імбир також там головна нота, навіть, здається, вона стоїть в топових нотах цього парфуму. Взагалі він такий освіжаючий, гостренький, пронизливий, оцією своєю свіжістю, оцією своєю гострістю, гостринкою. Пачулі, троянда гостра, свіжа, така а, впевнена, пристрасна троянда, така сама пристрасна, як Rossy de Palma. І імбир. Імбир солює однозначно, імбир пряний, густий, гучний, освіжаючий. Просто треба це спробувати, навіть якщо ви не любите троянду. Я навіть не впевнена, що ви його считаєте як трояндовий. Ну, якщо ви вже аж прям ненавидите троянду, то, мабуть, вона таки зачепиться за ваші рецептори. А якщо ви досить стримано до неї ставитеся, то, перш за все, це буде для вас от про такий гостренький імбир, який просто пробиває аж до мізків, знаєте, він такий а, освіжаючий гострий, наче ви от свіжо нарізаний імбир просто вдихнули, і ви, він вам все отак прочистив. А, в носці він, звичайно, всідається, він м'якше, але оця гостринка, а тут ще чорний перець є, ось цей чорний перець, цей пачулі, гостренькі пачулі, освіжаючі пачулі. І оцей імбир свіжий, саме свіжий імбир. А, все це так дуже яскраво освіжаюче, на літо просто ідеально, мені взимку в ньому холодно. Це мій літній, літній must have. І а, жалкую, до речі, що вже він закінчується в мене. Кожне літо ми з ним. І чорний перець тут не такий, знаєте, як він може бути грубий. От, наприклад, у Serge Lutens грубий такий чорний перець, чоловічий. Тут абсолютний, звичайно, унісекс, але це дуже-дуже гарно, освіжаюче, яскраво. Ю, мабуть, з сьогоднішніх трьох це найдоступніший такий варіант і найяскравіший, найсвіжіший. Будь ласка, просто спробуйте, прошу вас. Тим паче, якщо ви, в принципі, з імбирем не знайомі в парфумерії. Наступний, у мене буде сьогодні три від такого яскравого освіжаючого, гостренького до майже, не майже, а дійсно гурманського округлого. І м, серед них, посередині саме по звучанню, стоїть імбир C'est Rebelle від Anthology, повстанець.
Це аромат сюрприз, парфум сюрприз. Він також вражає, до речі, він досить свіженький, двадцять третього року. Новинка. <clears throat> Це імбир з великої літери. Якщо тут, якщо вам скажуть, що тут є чорний перець, і пачулі, і троянда, і ви повірите, так, імбир оброблений цими всіми, всіма нотами, то тут абсолютний, просто, абсолютна присвята імбиру. Імбир тут гучний, він більш густий, він дуже пряний, здається, він з кардамоном, тобто є тут якась така цікавинка. Він починається дуже-дуже пряно, гучно, досить щільно. І це про імбир. Це імбир Імбировича. І все. Але це, це гарно. Це пряний, гучний, густий імбир. Потім він всідається і починає нагадувати якусь пряну випічку. Є така різдвяна випічка тут, вона називається пан де піс, я навіть показувала пряний хліб, або пряна випічка. Туди додається в тісто дуже багато спецій, кориця і а, мускатний горіх, і багато імбиру. І ось це тісто, коли його випікаєш, воно ось так пахне оцими прянощами, такими ароматними, густими. І щось таке, ось, що нагадує цю випічку теплу, таку ароматну, затишну, різдвяну, але дуже-дуже пряну, дуже пряну воно нагадує. Це таке, мабуть, таки так, на зиму, на Різдво він просто ідеальний. Якщо цей освіжаючий, то цей вже починає зігрівати, хоча зараз, коли було там двадцять градусів, він також просто ідеально звучав. Що цікаво про цей парфум, що його зробив Елена. І від Елена ми очікуємо вишуканості і а, якості, і тут це однозначно є. Але а, Елена вирішив нас здивувати не просто обігравши таку рідкісну ноту, як імбир, але він показав, як працювати з амбродеревиною. Так, це імбир з амбродеревиною, але це та амбродеревина, яка не руйнує композицію, яка ось вона, в принципі, націлена на що? На те, щоб фіксувати композицію, так? Щоб композиція звучала і сучасно, але сучасно ми її десь там на підкорці зчитували. А, і Довго, довго граючи, досить гучно. І, в принципі, він тут справився шедеврально. Ну, <laughs> чого ще від нього очікувати? Це дійсно шедевральне виконання парфумерії з амбродеревиною. Тут навіть дві молекули амбродеревини. Але от мені цікаво, якщо б дати людям на осліп, чи считали б вони, що тут амбродеревина, настільки вона замаскована в цей пряний імбир? Зчитується деревинність, так, наче пряний імбир з якоюсь деревиною, але що це оця сама амбродеревина, яка так лякає людей, я думаю, що вони, ті, хто дуже травмований амбродеревиною, якщо ви серед таких також можете мені маякнути в коментарях, мабуть, ви колись спробували щось з такого, з першопроходців, як Ерба Пура, Кірке, і травмувалися, і тепер для вас амбродеревина якийсь такий сигнал, червоний прапор не підходь, <laughs> прапор якийсь відлякуючий. Але знак відлякуючий від парфуму. Але сучасні, от останні роки, та амбродеревина, яка з'являється, вона здебільшого, парфумери навчилися з нею працювати, її, можливо, дозувати, її маскувати. І вона вже не звучить так дико, як звучала в перших випусках. І так, є люди, які до неї а, дуже чутливі, надчутливі, і думаю, що їм <laughs> нічого не допоможе, ні дозування, ні якась шедевральна майстерність парфумерів. Але якщо ви більш-менш нормально ставитеся, або ви хочете м, спробувати, що ж таке от нова сучасна а, композиція з амбродеревиною, яка зараз вже так, в двадцятих роках стала амбродеревина в парфумерії, просто почніть пробувати нові композиції з амбродеревиною, і, можливо, я вам раджу якраз почати з Anthology C'est Rebelle, тому що тут амбродеревина дійсно замаскована в оцей такий пряний, гучний, густий, неймовірно гарний імбир. І останній імбир в моїй добірці – це Ruby Red від House of Oud. Я робила, коли його купляла, це було майже півтора року тому, огляд, що це найдорожчий парфум в моїй колекції. Ну, тобто, не е, стільки, скільки за нього заплачено, заплачено за нього повну ціну магазину. У мене є найбільш більш коштовні представники в колекції, але там десь то зі знижкою, то по обміну, то ще якось. А цей, <laughs> цей рекордсмен, чи жалкую? Ні, бо це дійсно дуже смачно. Це така вишукана сучасна гурманіка, не прямолінійна, абстрактна гурманіка.
Єдиний його величезний мінус, що він дуже тихий. Він сидить тихо, він довго сидить, але якщо зробити там п'ять нанесень, то він з вами буде прям весь день, ви будете відчувати оце таку навколо кокон, хмаринку цього смачного затишку. Про що? Про що Ruby Red? Він про всі види імбиру. Тут і зацукрений імбир. Я обожнюю, до речі, зацукрений імбир. Тут і от тертий імбир, тут і квітки імбиру, який от ви можете собі уявити імбир, імбир в усіх видах, ось він тут. Він починається, ну, в принципі, він і звучить, все його звучання таке, він ні на що не схожий. Тут а, імбир дуже абстрактний. Якщо ви понюхаєте перші два, то ви, скоріш за все, скажете: о, це імбир. Якщо ви понюхаєте цей, вам не буде зрозуміло, чим пахне. Вже потім, коли ви до нього звикнете, розносите його, ви, можливо, впізнаєте імбир. Можливо, ви, звичайно, впізнаєте його і спочатку, але це для вас буде, скоріш за все, м'яка, округла, м'яко-гурманська, дуже затишна, тепла, майже гаряча, нелінійна композиція. Мені він спочатку пах навіть більше якимось мигдалевим молочком, якоюсь пряною випічкою. Так, це пряний імбир, м'який, дещо в нього є таке щось, наче і молочко для тіла, а, а наче якесь і тістечко. Нема оцих таких гострих променів імбирних, як, наприклад, в Rossy de Palma. Немає такої щільності і гучності пронизливої, як в Anthology C'est Rebelle. Ні, він м'який, огортаючий, він до вас так дуже м'яко підходить, повільно і дуже так обережно. В ньому, в ньому просто дуже смачно. От хочеться дійсно з'їсти які, якесь, якусь випічку гарячу, де багато якогось дуже смачного крему, і це все ось на основі імбиру. Це, це пряно звучить. Ви знаєте, як пряна випічка. Коли ви їсте, ви знаєте, що там є імбир, це дуже смачно, але це не той імбир, який ми кладемо в чай, наприклад, який прям опалює вас. Ні, це просто відголоски пряного, теплого, огортаючого імбиру. Так, це дорого, так, важко знайти, але якщо у вас є можливість познайомитися, то хоча б семпл я вам однозначно рекомендую, ви не пожалкуєте, бо це дійсно гарно. Це гарно і смачно.
Ну, єдине, що тихо. Тихо, так. Але зі стійкості насправді все в нього добре. Ось такі були мої три <clears throat> рекомендації імбирні. Імбир дуже гарно, дуже неординарно звучить в парфумерії, якщо ви знаєте якісь гарні композиції. Тобто з імбиром мені пишіть, я залюбки буду шукати, пробувати. Це цікава нота, як виявилось, мені дуже подобається. Я не рекомендую в своєму відео, у мене його і немає, він мені дуже не подобається, твілі, який саме імбирний. Нам імбир якийсь такий нав'язливий, пронизливий, дуже шорсткий. Ну, геть мені не сподобалось, мені здалося, що вони твілі просто зіпсували. І а, ще є колонія в... Зараз напишу тут назву, поставлю, забула. А, так, пахне гарно, але я не можу рекомендувати парфуми, які просто через тридцять хвилин ніхто від вас не почує. Як би вони там недорого не коштували. Я вважаю, що якщо ти на, заплатив гроші і через тридцять хвилин просто вже нема, тоді вже купи флакончик ефірної олії і <laughs> мастися нею, буде більше толку. Ось так. Сподіваюся, вам було цікаво. Побачимось в коментарях. Ще раз нагадую про вподобайку, підписку, як завжди, про те, щоб ви передивлялися мої нові відео, старі відео. І я вас обіймаю. Всього найкращого. Бувайте. До нових відео.